Так зрозуміло, але ж я хочу бачити, щоб слідство відповіло, а не ми тут
Они ж друг друга прикрывают.
Суддя, який засуджував євромайданівців, жоден, жоден не має права переступати поріг суду.
А хто Тітару дав цю команду?
Це ж жах, що творилося. Брехні скільки було.
Цепочка, ти ж розумієш, куди йде.
Це зараз потрошечку, потрошечку стало розгрібати.
Будь ласка, відкрите провадження.
Ви маєте законними методами це зробити і засудити. Інакше ми будемо робити просто самосуд через те, що наші люди постраждали. Як ми маємо покарати людей? Покарайте ви їх, будь ласка.
В конце концов, вони і ваші люди, вони такі ж українці, як і ви.
Може, вам хто заважає робити цю справу?
Кажіть то.
Кажіть.
Да, можливо, заважають, знову ж таки, та ж сама міськрада, облрада, але
А може, просто люди не вміють робити? Допоможемо.
То це їхнє питання.
ж ви ж орган непричетний до них.
Хай пишуть заяву, приєднуються до нас, будемо боротися з тими, хто заважає.
Б'ють людей молотками.
Ви ж над ними стоїте, то розберіться, будь ласка.
Ви зрозумієте одне, якщо ви не зробите цю справу, значить прийдуть другі люди, вас оберуть, і ми доб'ємось, щоб цю справу зробили. Ми не залишимо її так. Так не буде. Цей час закінчився назавжди.
Значить,
Можете повірити.
ви нам зараз повинні пообіцяти назвати конкретну дату, терміни, коли ми почуємо відповіді на поставлені запитання. Писати ми вам уже нічого не будемо. Уже допит євромайданівців вже отако, вже тут сидить.
Уже все написано.
Тому що я впевнена, що...
Ні, я почула ваші вимоги.
Да.
Ну,
Тобто ми хочемо знати, коли ми почуємо відповідь, хто покараний із цих людей, кого ми назвали.
І побачимо дії якісь.
А вони всі при владі. Вони як були при владі, вони так і сидять при владі. Але ж вибачте, ну ваш орган, він же над ними повинен бути. Ну як ні?
у нас нагляду за владою нема, ви розумієте?
Ну, значить, тоді телефонне право у нас як було, так і досі діє.
Так.
Виходить так?
Ну добре, якщо ні, значить прокуратура безсильна тут.
Міліція, так. Ні, не безсильна, в принципі.
Ні?
Ні, вона просто не працює.
Просто довести, ви розумієте, ну, певно, повинні розуміти, правова культура, ну, я деякі тут присутня,
Або безсильно, або не працює, два варіанти.
Ну, шановна, ну...
да, що довести дуже важко. Все, так.
Люди добрі, щоб ото закон, честь і гідність, що у вас написано, щоб воно дійсно було.
Можливо, давайте всіх розгонимо, наберемо, да, 200 людей
Шановні, а як же ж посадили тоді
Скажіть, будь
нових.
кандидата наук Ратушняка?
ласка, аж
Що доводити дуже важко?
Да.
Та це було в 2 секунди зроблено.
Руки викручували, професор.
Ви що?
як це довести важко?
Це було в 2 секунди зроблено.
Дійсно, професор.
Давайте опустимося до їхнього рівня, напишемо, що він матюкався, і посадимо їх за це.
Та при чому ж матюкався?
Як? Ну як це? Ну є ж докази.
Є організатори.
Шановна, давайте...
На організатора є, ну на тих, я так розумію, ви хочете, ви сказали, ті, хто при владі, це ті, хто зараз перебувають в іншій області. Правильно я вас зрозуміла?
Ну а чого?
Ні, не ті, що в іншій області.
Чому? А за...
Вони і тут.
Тут сидять.
А, ні, тоді вибачте, я розуміла, що ви за найвищих.
Ні, за
Ні, вибачте тоді.
Ні, вони і тут сидять.
Пожидаєва ми нічого не говоримо там ще за кого.
Ні, а, все.
Тут ми знаємо, хто проплачував, ми все знаємо.
Ми говоримо за цих, що зараз при владі.
Тільки це прокуратура повинна робити, а не ми.
Ви візьміть, ви правильно сказав Микола Володимирович, ви в СБУ ви легше візьмете ті матеріали, ніж ми. Тобто там за міською радою стояли автобуси, звідки виходили ті тітушки. Там задокументовано номери автобусів, все. Я думаю, власника встановити не важко.
Все є, було бажання.
Хто привіз, хто замовив, от тобто ці всі деталі. Ну, знаєте, не вам, не нам.
Я от скажу по цій справі, яку називають по тітушкам, так званим.
Не по тітушкам.
Слідчим, тільки що по тітушкам, слідчим витребувано з усіх органів, які були, і знімала і працівники МВС, і Служби безпеки, і безпосередньо працівники УБОЗу, витребувані всі відеоматеріали, які могли бути надані. Тобто на підставі цих відеоматеріалів зібрані певний аналіз.
Значить, ви опять, я переб'ю, вибачте, ви вводите людей в оману. Було розслідування по тітушкам. І я коли казав, хто організатори, буду казати, та це не потрібно, мене викликали на допит. Це не потрібно, бо це ж не по цій справі.
Да. Давайте знову, давайте зверху знову.
Давайте не вводьте людей в оману.
Вчинено злочин проти українського народу в цілому. Зокрема, в нашому регіоні проти нас, проти євромайданівців. От ми хочемо знати результати розслідування. Тобто ви визнаєте, що це був злочин? Бандитська влада вчинила злочин проти українського народу. Визнаєте, ви погоджуєтесь? Ну, врешті це визнав весь світ. Ви не можете це не визнати. От ми хочемо знати результат по тому, хто вчинив цей злочин в нашому регіоні.
Да.
В цілому є злочин, і від злочину повинні бути якісь певні наслідки. У нас на даний час, як я говорив вже, стаття 296. Є в нас підозрювані особи, від яких, скажімо, настали певні наслідки, від яких є потерпілі особи. Ці особи, які...
Вы быстро работаете, 5 месяцев уже.
Ну, по-перше, не ми працюємо, по-перше, це досудове розслідування проводиться слідчим працівниками міліції.
Це да.
А що, прокуратура не може цього робити?
Прокуратура здійснює нагляд.
Ага.
Це підслідність цього кримінального провадження, вона є визначена Кримінальним процесуальним кодексом за органами внутрішніх справ. Тобто і здійснює органи внутрішніх справ.
Ну що, все це так закручено і завершено.
Ну, понятно.
А ми хочемо знати реальні результати.
Ви ще що самі сказали, відповідно до закону.
Все.
Я вам до закону, відповідно до закону, кажу, відповідно до кодексу.
Це брехня. Ганьба! Ганьба!